Приступаємо до проходження квесту. Такий по ділу атракціончик. Траса. Ярик швидше, звісно. Ілюха трохи з запізненням іде. Але проходять швиденько. Не спіши, будь уважний. Ілюша покроково, кожен квадратик общупує. <laughs> Ілюша, швидше. Та ти дуже повільно, синок.
Ма!
Ну що?
Сама попробуй.
Але то дуже повільно, диви вже де Ярик.
Та бо ти зрівняла мене з ним.
Та я не зрівнюю, я просто кажу.
Йо.
Ярик вже на середині.
У мене рука болить.
Давай, давай, давай. Помаленьку, не спіши.
Так.
Болить, злазь.
Ага. У. Так. Так. У. Так.
Ярик вже доходить, доходить, вже середину перетинає. Ілюха проходить. Ілюшка втомився, то для нього заважко, ще й вдітий. Щоб був в шортах, то плетів би. Ярик вже вискочив, вже далі пре. А, Ілюша махлює, короче.
Так папа говорив.
Ми поняли, що ти махлюєш, ми поняли.
Я не махлюю.
Все, давай, давай, треба було на руках перелізти.
Ух, ух. Так, быстрее. Быстрее. Так.
Не спіши.
Ідемо.
У мене тактику взяв.
Yes. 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 Yes.
Але ми подивимось, за скільки то ми пройдемо. Ми почали відлік зі старту.
Ну, тут більше.
Ярик вже майже на фініші. Ілюха в процесі до фініша доходить. Ще трішки. Давай, давай, Ілюшка, давай. Зосередься. Диви, Ярик вже фінішує.
Є, ти переміг себе. Зараз ще Ілюха себе переможе.
Давай, Илюха. Ты ще чуть-чуть.
Не йди в лід.
Фух. <coughs> Давай, Илюша, ще чуть-чуть.
Ми в тебе віримо, ти можеш.
Давай. Брательник. Давай, давай.
То що трусіля вже зверху, ну то таке діло. Давай, давай. Я розумію, в куртці важко, давай. Давай, не зависай на одному місці. Раз, два, раз, два.
Давай, быстрее. О. Ну, о. О. О.
Давай швидше, ну дуже повільно, Ілля. Та ти вже землі торкнувся, то вже не рахується.
Не рахується, Ілюш.
То давай швидше, ти сам оцей кусочок проходиш вже більше хвилини.
Ой, Боже. Ура! Ілюша пройшов.
Ура! Ілля переборов себе.